Патріотичний концерт та частування. З нагоди 27-ї річниці Дня Конституції України в чернігівському садочку номер 71 відбулися урочистості для маленьких вихованців. Захід відкрили підняттям державного прапора і виконанням гімну. Діти танцювали, завзято змагалися, передаючи естафету один одному. За словами організаторів, мета не тільки наголосити, що нація починається з колиски, але й зібрати кошти для українських воїнів.
Як в дошкіллі впроваджуємо патріотичне виховання і намагаємося це робити щодня, щохвилини, бо ми знаємо причини, для чого це все потрібно. Батькам ввечері написала: приходьте, друзів приводьте, сусідів. Це повинно об'єднувати і на один наш результат.
Святкували всім садочком і цілими родинами. В ігровій формі на різних локаціях дітям розказували про феномен українського козацтва, Богдана Хмельницького і, головне, затвердження Конституції, основного закону нашої держави. Після розваг і веселощів на учасників чекав смачний обід. Пригощали всіх бажаючих. Ініціаторкою приготування польової кухні виступила директорка Чернігівського навчального реабілітаційного центру номер 2 Регіна Гусак.
В освітніх закладах нашого міста триває благодійний марафон. Ми збираємо кошти для ЗСУ або для поранених бійців. І сьогодні ми завітали з нашими коронними фірмовими стравами якраз до садочку номер 71, які взяли собі за мету збирати кошти для підтримки Збройних сил України.
Передусім у кожного була можливість долучитися та задонатити символічну суму для потреб наших захисників. Свято підтримали не лише батьки, а й волонтери. Ігор Хонін, відомий співак, був у Чернігові весь час блокади. І сьогодні він підкреслює, важливо не забувати, що в Україні триває війна, і підтримувати ЗСУ.
Сьогодні мінімально вообще просто поспівав. Тут збирали кошти для Збройних сил України, а там, де збирають, я завжди, в принципі, за. Щось теж якось підтримати. Люди не то, що перестали донатити, насправді не донати головне, а головне не забувати про те, що війна закінчилась.
Головна ціль зборів – дрон. Підтримувати армію за допомогою благодійного марафону організатори планують і надалі. Він триватиме до 24 серпня, Дня Незалежності України, а потім урочисто завершиться у центрі міста.